Так, оце є банно-прачечний комплекс. Надобули ми його завдяки нашим друзям з Естонії, які дуже сильно нам допомагають. І завдяки народу Естонії та пану Сіму, який це все організував, ми отримали цей комплекс, який допомагає нашим бійцям у цей скрутний для нашої держави час якось відчути себе набагато краще, комфортніше, помитися, попратися в даний момент і в даних умовах є досить і дуже важливо. Цей комплекс включає в себе сауну, душову, пральні, стиральні машинки та сушилки. Одночасно може постиратися від 20 до 35 чоловік і посушитися. Наскільки пральна машинка одна вміщує в себе 8 кг одягу. Прийняти душ одночасно може 4 чоловіка. Тобто, якщо поставити на конвеєр, міняємося, заміняємося, то взвод постирається і попариться, і покупається в течение двох годин. Сауна – це досить хороша і ефективна штука. От, наприклад, одна процедура в сауни може відновити енергію людини дуже-дуже швидко. Не тим, що людина попарилася, вона себе набагато здоровше почуває, тому що з потом виходять всі втоми, хвороби і тому подібне. Машина може під'їхати в будь-який район, де знаходиться підрозділ, розкластися за 30 хвилин, натопити сауну годинка-півтора, до 2 годин можна, наприклад, підрозділ, який в себе має 30 чоловік, в течение 3 годин повністю помиється, постирається. Все вже є в ній забудовано. Вона є повністю автономна. В ній знаходиться 4 бочки по одному кубу, тобто 4 куба води, які підключено на пралки, на душ. Стоїть два бойлера в ній, стоїть автономний генератор. Отут є дві печі, якими отоплюється сама сауна.
Ну, запрошую вас до середини. Тут знаходяться от сушилки, пралки, де люди можуть попрати свої речі. І поки наші бійці купаються, паряться у сауні, процес стірки, сушилки проходить. Так що все просто супер. Дуже-дуже гарно. Це піднімає не тільки бойовий дух наших бійців, але і дає їм почуття, що вони важливі. Тут 4 смістителя з душами. З цієї сторони роздівалочка, лавочка, де бійці можуть повішати свій одяг. Далі знаходиться відділення сауни, де досить так непогано можна гарно пропарити свої кості. Тут дві печі, все зроблено просто потужно і делікатно, дійсно як для людей. Тут після того, ну, ви бачили, як наші бійці тут собі попарилися, набралися енергії, скупалися, простірнулися і задоволені.